Говори,
Вітаю нашого воїна Ігора та реабілітолога пані Лесю.
Це пан Ігор Саїнчук, він лікується і проживає в реабілітаційному центрі «Назарет» вже більше двох років. Наш військовий мав численні контузії, також осколкову травму хребта, довгий час взагалі не, не міг пересуватися, лежав, лежав він мав на постільному режимі, лежачому положенні, але завдяки тільки його старанням, я вважаю, і праці людина почала рухатися, ходити, навіть їздить на велосипеді. Кажу, бо він хоче проживати нормальне життя здорової людини.
Рекомендуєте реабілітацію в Назареті?
дуже.
Людина в дійсності багато вкладає своєї праці і кажу, як я приїжджаю, він з радістю приходить на всі на наші заняття і виконує все. От зараз він вам покаже, він вже може сам навіть ходити.
І куди ви йдете?
На бігову дорожку побігай.
Побігати, ух ти!
Дуже.
Дякуєте пані Лесі?
Дякую, дуже дякую. Дуже гарна жінка, дуже добра.
Ми, а ми дякуємо пану Ігору і всім нашим захисникам, які захищають нас і, не і жертвуючи своїм здоров'ям і навіть життям.
Дякую.